Другий день будівництва. Почали копати котлован.
Треба собі закопати котлован вже буде. Вже собі не буде, але сюди вже було не
Отакий у нас перепадік.
Ось воно то зараз піде сюди піде, і
Будемо заливати підпорні стіночки, сходи. В різних рівнях робити діляночку.
А, тут небагато.
Пов'язали арматурку. Залили вже подушечку. От так от. Арматурка у нас зав'язана. Згідно проекту. Виставляємо палубочку. Це у нас буде невеличкий бункерочок під терасою. Отак. Монолітний фундамент з подушечкою. Закінчили підготовку підлоги на нашому об'єкті. Ущільнили ґрунт, просипали щебеночку, теж ущільнили. Зробили підсилення під сходову по проекту. Сіточка стоїть на фіксаторах. Пов'язали згідно проекту терасу, ой, вхідну групу. І будемо заливати все одним разом. Відсікли, звісно, екструдером все. Отак у нас все вийшло. Готовий до прийому.